У Житомирі на деяких зупинках громадського транспорту не працюють електронні табло прогнозування руху. Зокрема, у центрі міста не функціонують шість табло. Як житомирянам відслідковувати рух транспорту та коли полагодять екрани, розповів виконуючий обов'язки начальника управління транспорту Житомирської міської ради Микола Єрмаков.
Коли була гроза, це було пару неділь назад, спрацювали запобіжники, ну, якби погоріли певні системи електронні цих табло. Компанія їх обстежила, якби виставила рахунок нашому комунальному підприємству, підписані договори, і вони виїхали їх обслуговувати. Компанія каже, що треба час, тому що і деталі зараз в дефіциті. Обіцяють, що з часом воно все включиться і буде працювати.
Микола Єрмаков також розповів, що загалом станом на кінець серпня Житомиром курсує вісімдесят-дев'яносто комунальних тролейбусів, стільки ж маршруток приватних перевізників та ще вісім трамваїв. Проте з першого вересня випуск громадського транспорту планують збільшити.
У нас випуск наразі тільки автобусів не, ну, не повний, тому що у нас випускається вісімдесят відсотків автобусів. Да, більше вони орієнтовані на випуск в пікові години. З ними опрацьовується зараз саме виконання вечірніх графіків, особливо нас як управління цікавить після дев'ятої години. І навіть сьогодні там з Т Т У ми будемо далі опрацьовувати ці графіки, щоб комунальний транспорт перекривав.
Щодо системи «Дозор», яка також відслідковує рух громадського транспорту, то Микола Єрмаков зазначив, що більшість транспортних засобів вже включено до програми. Проте з'явилися технічні проблеми з відслідковуванням маршруток приватних перевізників, бо транспорт довгий час стояв в гаражах. Внести весь рухомий склад громадського транспорту в систему «Дозор», а також відремонтувати електронні табло прогнозування руху обслуговуюча компанія обіцяє протягом тижня. Натомість, чи користуються житомиряни громадським транспортом та як довго чекають на зупинках, дізнавалися у перехожих. А довго чекаєте на зупинці?
Ні, недовго.
Приблизно по часу можете сказати?
п'ятнадцять-десять минут.
Ні, поки, поки в наше, тут у нашому городі, як було в інших городах, то в нашому городі ще транспорт хорошо. Не перегружений, більш-менш по времені, вони ще ж графік, він, вони витримують графік.
В середньому десять-п'ятнадцять хвилин, чи більше-менше?
І як які маршрути, якщо там по Малякова ті, що їздять двадцять шостий чи перший, він чуть більше інтервал, ну так, такий не графік. А взагалі нормально.
Громадським транспортом користуєтесь?
Користуюся маршрутками, але віддаю перевагу тролейбусам.
Чим їздите? Чи довго чекаєте на зупинці?
Ні. Добре, що працюють розклад. Оце дійсно таки треба подякувати, що їздять відповідно графіка.
Чи довго доводиться чекати на зупинці?
Ні, найчастіше все добре.
В середньому по часу скільки займає?
Е, буквально або зразу, або п'ять хвилин. Так. Ну, можливо, там десять, коли інколи.
В центрі найчастіше чи в якісь інші райони їздите?
Центр.
Хороше зараз сполучення і графік теж такий доволі комфортний. Тому я, я, я дякую працівникам Т Т У за їхню працю.
Скільки в середньому по часу чекаєте на зупинці?
Ну, п'ять-десять хвилин.
В які райони найчастіше їздите?
Польова, центр, Богунія.
Тетяна Монько, Юрій Грач у центрі подій С Т В.